Боже, як же заїбали ці повітряні тривоги. О, ну хоч God of War вийшов, можу відволіктися від цієї херні. Бля! Привіт всім! Я нарешті повернувся з тривалої подорожі до міфологічної Скандинавії, де переможець у номінації «Батько» 2018 року намагається вдруге забрати цю нагороду. І варто сказати, що спартанський полководець цілком заслуговано є головним претендентом на цей титул. Хоча з такими конкурентами, як Одін, неважко бути кращим батьком на селі. І якщо ви думаєте, що я вам заспойлерив те, що у грі є Одін, не переймайтесь, він тут з'являється у перші півгодини. І насправді кажучи, виглядає голова Асгардської сільради як циганський барон, який у черговій п'яній бійці втратив око. Особливо, коли він одягнений у кролячу шапку, яка прибула наче з часів Савка. Але не дайте себе надурити. Цей дід хитро виїбаний чорт, який обведе вас коло пальця, а ви навіть не помітите. На відміну від мене. Як ви вже могли помітити, мова на футажах повністю російська. На жаль, гра не дає можливість окремо обирати мову субтитрів. І я вам не буду брехати, я обрав російську тільки через те, що сприймати англійську в динаміці тільки на слух я не можу. Якщо для когось це є проблемою, я зрозумію. А для тих, хто залишиться, в мене є компенсація. Це відео знято в 4К. Майже терабайт футажів у найкращій з доступних роздільних здатностей, щоб ви могли сповна насолодитися красою дев'яти світів. Тому якщо вам дозволяє ваш монітор чи телевізор, сміливо вмикайте 4К. І якраз коли там будете змінювати якість, поруч будуть кнопки лайка та підписки. Протисніть обидві, це зігріє мою душу навіть у холодний Фімбулвінтер. До речі, про Фімбулвінтер. З кінця першої God of War минуло декілька років. Смерть Бальдра викликала цей ваш Фістінг Вінстон, а отже Рагнарок не за горами. Кратос мало чим змінився і все ще нагадує Жана Беленюка з паралельного всесвіту. Атрей помітно подорослішав і разом з тим став допитливішим, через що хлопець хоче дізнатись, що саме означало пророцтво, вибите на фресці у Йотунхеймі. А гравець дивиться на це все і думає: а God of War Ragnarok – це точно нова гра? І на початку гри це питання дуже актуальне, тому що свіжий бог війни нагадує обережний сіквел. Якщо винести за рамки наративну складову, усі елементи претерпіли мінімальних змін, за деякими виключеннями. Але насправді стабільність – це ознака майстерності. І новий God of War це яскраво ілюструє. Візьмемо хоча б візуальну складову. Хоч творіння Санта-Моніки і є cross-gen тайтлом, що знижує планку очікувань, але Рагнарок б'ється в цю планку настільки, наскільки взагалі можливо. Тут я маю на увазі саме технологічний бік питання, тому що якісному візуальному дизайну не завадять жодні технічні обмеження. God of War виглядає дуже красиво і мальовничо. Нам показують набагато більші краєвиди, ніж були у 2018 році, Через що відчувається, що ми знаходимося не у якомусь маленькому кластері, а у повноцінному світі. Відчуття immersion у від цього, звісно ж, підіймається в рази. Також покращення зазнало освітлення, воно відчувається більш ніжним та натуральним. Варто зазначити, що всі мої висновки базуються на experience і з PlayStation 5 у роздільній здатності 4K. І що більш важливо, грав я з пресетом Performance. Ray tracing та усілякі інші штучки — це, звісно ж, круто, але така динамічна гра у 30 FPS відчувається як оптичне зґвалтування. Мене з такою частотою кадрів вистачило на 10 хвилин, після яких я перемкнув пресет, і вмить життя стало прекрасним та безболісним. Якщо ж говорити безпосередньо про Art Direction, то він тут феноменальний. Відчуття того, що ви знаходитесь у міфологічній казці, завжди з вами. Наприкінці гри художники взагалі входять в якийсь нереальний trip, в результаті якого щелепу доводиться підбирати з підлоги. Якщо ви помітили, я завжди про візуальний дизайн в своїх оглядах кажу тільки в позитивному ключі, тому що якщо він хороший, то він скоріш за все хороший скрізь. Але в God of War Ragnarok знайшовся один момент, який для вас може і не стане критичним, та для мене це стало прям ударом. Відчуття, яке можна порівняти з тим, коли ви бачите величезну коробку з подарунком, очікуєте, що там буде новий компуктер, ви її відкриваєте, а там статуетка Михайла Поплавського в повний зріст. Саме такі емоції у вас будуть, коли ви вперше побачите Асгард. Я там на початку відео сказав про Асгардську сільраду. Так ось, це не метафора. Найвищий з дев'яти світів виглядає як село Дрочево Московської області. Одін, Тор, Хеймдаль та інші представники скандинавського пантеону живуть в звичайних дерев'яних хатках, які мало чим відрізняються від тієї, де жили Атрей і Кратос. Чесно кажучи, Альфхейм більше схожий на Асгард, ніж сам Асгард. Все ж таки від місця, де концентрація богів на квадратний сантиметр просто зашкалює, очікуєш більш божественної урбаністики. Загалом я можу сказати, що візуально новий God of War еволюціонував настільки, наскільки дозволяли апаратні можливості консолей минулого покоління. А що ж там все інше? Геймплей, ігровий світ, механіки. Давайте без загадок. Якщо я зараз зіставлю футажі з першої та другої частини, ви будете з лупою шукати відмінності. І не факт, що ви з першого разу вгадаєте, де яка. До певного моменту геймплей за Кратоса <clears throat> є абсолютним клоном свого пращура 2018 року. Moveset Левіафана та клинків хаосу залишився майже без змін. А, ні, нам додали можливість затиснути трикутник, щоб заюзати особливу атаку зброї. Але її анімація настільки довга, особливо у випадку клинків, що її гранична корисність набагато менша, ніж у будь-якої іншої атаки в грі. В усьому іншому це та ж сама зброя. І це насправді непогано. В оригінальній грі бойова система приносила неабияке задоволення за рахунок свого феноменального імпакту, Великої кількості комбінацій та широкого арсеналу здібностей. Зараз це грається так само приємно, але хотілося б більшого заглиблення ігрового процесу. Хтось скаже, що арени стали більш вертикальними, на них з'явилися інтерактивні об'єкти, а розмаїття супостатів збільшилося. Так, це безумовно плюс, особливо номенклатура усіляких гадів потішила, але вплив на ігровий досвід всіх цих нововведень не настільки значущий. Більше того, що з усіма хорошими сторонами геймплею сюди перекочували ще й погані. Літаючі вороги все ще хуєта гавна, і бажання вийти у вікно в поєдинку з ними перевищує бажання дихати. Слава Богу, що їх хоч пропорційно стало менше. Вельв у грі взагалі всього декілька штук, і за це від мене низький уклін. Тому що у God of War 2018 року вони займали почесне друге місце в рейтингу найхуйовіших мобів гри. Поступалися вони лише валькіріям, яких я ненавиджу й по сьогодні. Сігрун досі приходить до мене в нічних марах, приземляється мені на єбало і хуярить мене, поки я не прокинусь. Тут валькірії теж є, але більшість з них сюжетні і не представляють жодної серйозної небезпеки. Наскільки я зрозумів, є тут одна дупорозривна, але вона опціональна, і я до неї не доторкався і не доторкнуся. Є в мене ще одна претензія до ігрового процесу God of War Ragnarok. Це парирування. Я, як впевнена в собі людина, взяв собі щит, який дає можливість парирувати. І я впевнено посмоктав. Можливість відбивати атаки опонента зламана абсолютно. Ви ніколи не можете бути впевненим, що, натиснувши блок в правильний таймінг, ви спарируєте атаку. А навіть якщо спарируєте і вирішите контратакувати, то з вірогідністю 90% отримаєте в кабіну. Кожне ваше парирування – це гра у рулетку. Вдвічі кумедніше стає, коли вам прямо кажуть, якщо ворог атакує багато разів поспіль, натискайте блок декілька разів, щоб відбити атаку. Ніхуя воно не працює. Натискаючи багато разів L2, ти зменшуєш свої шанси на вдале парирування і все одно не отримуєш можливості спарирувати всі атаки через довгу постанімацію. Не намагайтесь грати в цю гру як в Sekiro, вам буде дуже боляче. Ще більш боляче вам стане, коли ви зрозумієте, що у Кратоса почалася деменція. Ви спитаєте, що? Він що, забув, хто його син? Що він робить у скандинавському сеттінгу? Та як ходити в туалет? Ні, пані та панове, гірше. Бог війни забув всі комбінації з минулої гри. Всі до єдиної! Відкривши вкладку навичок на початку гри, ви зрозумієте, що все, чому персонаж навчився в оригінальній грі, йому потрібно вивчати наново. Перші 10 годин ви будете просто доводити Кратоса до стану фіналу минулої частини. І це прикро.
Прикро, що Санта-Моніка не дала нам жодного логічного виправдання такому вайпу. Типу, вау, бог війни тепер бог амнезії. Живіть з цим. Ще фантасмагоричнішою ситуація стає, коли дізнаєшся, що всі ці роки проміж іграми Кратос та Атрей тренувалися. Тобто ми повинні були побачити прогрес персонажа в бойових навичках, а не регрес. Здогадуюсь, які там були тренування. Банка Рево, бонд з кнопкою, суха мівіна. Знаємо таке. Якщо ж на хвилинку забути про цю варварську циркумцизію, то можна сказати, що самі дерева навичків стали більш спресованими. Якісь скіли об'єднали в один, додали нову гілку з оцією атакою на трикутничок та можливість при повному заряді стихії зброї наділити її певним бафом. Навички, пов'язані зі спартанською люттю, повністю випилили, що тільки йде на користь динаміці прогресії. Сама ж ульта тепер має три види. Класична лють, коли ми лупцюємо всіх кулаками, поки не закінчиться шкала, гнів, який дозволяє швидко влити величезну кількість шкоди в одного опонента, і доблесть, яка алілуя дає можливість мануально хілитись. Нарешті гравець сам може обирати, коли він хоче похилитись, а не благати рандом, щоб випав цей клятий камінь здоров'я. Хоча не все так круто, навіть на третьому рівні прокачки регенерує вона не те, що багато, а шкалу ще потрібно заповнити. Тобто у вас будуть ситуації, де ви починаєте бій без люті взагалі, і тут вже знову доведеться однією рукою тримати геймпад, а іншою дупу реплікона. Ха-ха! А так все як і минулої частини. Прокачка обладунків, зброї, руків'я, нічого такого, з чим ви не були знайомі. Про всяк випадок ще раз скажу, що грається новий God of War так само круто, як і 4 роки тому. Ніякої деградації і близько не відбулося, а всі мої претензії стосуються недостатньої кількості змін, а не їх безпосередньої якості. І в один момент Кратос отримає нову цацку, яка стане ковтком свіжого повітря. Механіки та мувсет нового знаряддя праці сильно відрізнятимуться від клинків та Левіафана, за що розробникам реальний респект. Тому як би я не смердів, що змін недостатньо, кайфанув від ігрового процесу я знатно. В принципі, усі мої тези про геймплей можна застосувати і до структури ігрового світу. Це все та ж сама доволі проста метроїдванія, зміни в якій, якщо і є, то дуже мінімальні. Катаємось на човні чи гринджолах, відвідуємо різні місця на мапі, виконуємо активності, які доступні, відкладаємо на потім ті, які закриті. Все дуже просто. Особливо прискіпливі скажуть, що локації для дослідження майже ті ж самі, що й в першій частині, і вони будуть неправі. Хоч номінально Альфхейм та Мідгард знову присутні у грі, але це зовсім інші світи. Фімбулвінтер дуже сильно змінив кожен з вимірів, тому десь старі шляхи будуть закриті, але стануть доступними нові точки інтересу. Світ темних та світлих ельфів взагалі інша локація, і лише за сюжетом нам доведеться відвідати місця з оригінальної гри. Також доступними для широкого вивчення є Свартальфхейм та Ванахейм. Всі інші 5 вимірів є суто сюжетними локаціями. Тобто можна сміливо сказати, що ми побуваємо на всіх гілках дерева Ігдрасіль.
І завдяки одній важливій зміні ці відвідини відчуваються набагато краще. Це сайдквести. У своїх інтерв'ю розробники казали, що другорядні завдання у новому God of War під стать відьмачим. Що тут сказати? Це доволі близько до правди. Я забороняю вам ігнорувати ці квести, тому що вони нічим не поступаються основній сюжетній лінії. Ви зможете дізнатись про старі гріхи Міміра та згодом дійти до висновку, що не всі помилки можна виправити. Або допомогти двом чарівним істотам звільнитися з пут і в кінці побачити видовищну та меланхолічну картину. Інші ж історії я залишу для вашого самостійного вивчення, яке дуже легко зможе відволікти вас на добрі декілька годин від основного сюжету. Ну і якщо я вже згадав про головну канву, то не бачу сенсу відтягувати її обговорення. Для початку давайте я одразу зроблю екзекуцію всім спойлерофобам. Ви готові? У грі з назвою Рагнарок присутній Рагнарок. Усі події гри прямо чи побічно ведуть до того самого скандинавського архіпіздеця. В деяких моментах може здатись, що сутінки богів вирішили відкласти на третю частину, але не переймайтесь, грандіозний фінал вам гарантований. І коли він настане, вам захочеться відкласти геймпад, взяти відерце з попкорном і просто спостерігати за тим, який неймовірний екшон відбувається на екрані. Постановка заключних годин, як і загалом усієї гри, вище усіляких похвал. Блокбастерна складова нового God of War точно зробила крок вперед відносно оригіналу. Але до самого Рагнароку ведуть дуже різні сюжетні гілки. Кратос продовжить заявлену в першій частині боротьбу з внутрішнім монстром та його сутністю. А Атрей шукатиме відповіді на хвилюючі його питання, при цьому намагаючись на хую прокрутити долю, щоб уникнути пророцтва. Взагалі серйозна частина сенсового навантаження відведена саме темі напередвизначеності нашого життя. Чи є сенс боротися з долею? І що таке взагалі доля? Чим вона визначається? І дуже приємно, що гра дає свої відповіді на ці дискутивні питання. Окрім цього, у сюжеті знайдеться місце і іншим темам, які пов'язані безпосередньо з іншими персонажами. А вони тут без перебільшення шедевральні. Брок та Сіндрі все такі ж харизматичні Біба і Боба, які ще й свою роль в сюжеті отримали. Мімір стабільно smartest man alive з присмаком такої милої нудоти. Фрея, яка хоч і бажає помститися Кратосу, але згодом розуміє, що пов'язує їх набагато більше, ніж здавалося. І мій особистий фаворит – Рататоск. Він просто білка і просто кумедний. Глибиною пропрацювання похизуватись не може, а ось бешкетною мордою цілком. В стані антагоністів персонажі не менш круті. Тільки за те, якою еталонною гнідою є Хеймдаль, я вже знімаю капелюха. Так сильно ненавидити персонажа мене давно не змушували. Тор тут виступає в ролі такого алкаша з заводу, який постійно бухає і носиться зі своїм молотком. Але і в нього є своя невеличка драма. А Одін, про якого я згадував на початку, Це щось з чимось. Кожного разу, коли цей мікс Палпатіна та Гюнтера Одіма з'являтиметься на екрані, вся ваша увага буде прикута тільки до нього. І не в останню чергу це заслуга Річарда Шифа, який просто філігранно відіграв хедлайнера скандинавської міфології.
Entirely, I know where that is. Young man, you've done it again. Go.
Але, звісно ж, центральними персонажами гри залишаються Кратос та Атрей. І їхні взаємини знову червоною лінією проходять крізь увесь сюжет. Якби у цієї гри була альтернативна назва, нею була б God of War Сепарація. Перша частина показала нам шлях від прірви між Кратосом та Атреєм, що демонструвалося неможливістю навіть сказати банальне слово «син», до прориву кам'яної стіни в серці бога війни та зближення з хлопцем. Сіквел же розводить вектори цих двох персонажів в різні боки. В Атреї ви впізнаєте себе, які подорослішав, відчували необхідність більшого простору для помилок, а Кратос символізуватиме ваших батьків, які з усіх сил оберігали свою дитину від небезпек. Тільки у вашому випадку ваш батько, скоріш за все, не був кровожерливим богом війни, який, склавши повноваження, намагається усіма можливими способами відгородити сина від жахіть, що несе собою його ремесло. Хімія між Кратосом та Атреєм то знаходиться на волосині від повного зникнення, то досягає пікової точки за всю подорож. Якщо оригінал був на 95% про Кратоса та його проблеми, то Рагнарок приділяє набагато більше часу Атрею. Настільки більше, що він є повноцінним грабельним персонажем зі своєю сюжетною гілкою, прокачкою та бойовою механікою. За хлопця ви пройдете цікавий шлях, повний питань, відповіді на які ведуть до нових питань. Та, звісно ж, побачите точку зору Атрея на Рагнарок та його мету у всьому цьому. Взагалі, метаморфози Локі викликають неабиякий інтерес, але вони не йдуть ні в яке порівняння з тим, які зміни проходить Кратос. Якщо шлях Атрея – це спринт, то пертурбації спартанця – це справжній марафон. Вперше я бачу у Кратосі людину, не машину для вбивства, не бога з авторитарними методами виховання, а саме людину. Він помиляється, визнає свої помилки і, найголовніше, виправляє їх. І Одіна мені в Асгард, який же шикарний в своїй ролі Крістофер Джадж. Зі збільшенням емоційного діапазону Кратоса актору потрібно було цей діапазон відіграти. І Крістофер впорався з цим завданням на відмінно. Саме завдяки роботі Джаджа емоційні моменти гри справили на мене неймовірне враження.
But you don't believe in any of it.
And still I follow. Because all that matters is that you are safe.
Це беззаперечна статуетка на The Game Awards в номінації «Кращий перформанс». І на противагу усім цим монструозним плюсам наративу я можу висунути лише один недолік. В певний момент історії її динаміка сильно просаджується. Зіпсувати враження від гри це не зможе в жодному разі, але градус зацікавленості гравця епізод точно знизить. В усьому іншому це еталонна синглплеєрна історія, І якщо не купляти такі ігри, то які взагалі купляти? Ну і тепер, нарешті, ми можемо поставити питання, яке хвилює всіх, особливо переляканих. God of War Ragnarok – це DLC за $60? Що ж, якщо новий проект Санта-Моніки – це DLC, то Warcraft 3 Reforged – це геніальне переосмислення. Ну яке DLC, панство? Все така ж сама аддиктивна бойова система, бездоганна основна сюжетна лінія та не менш цікаві побічні квести разом з мальовничою картинкою. Це дискурс поза межами реальності. Але я знаю, яким є правильне питання в цьому контексті. God of War Ragnarok – це позачасовий шедевр? І тут я вам спокійно відповім. Ні, це неймовірно якісна гра, яка витримує планку, задану оригіналом, а десь її навіть перевершує. Корі Барлог своєю титанічною працею заклав фундамент найвищої проби, на якому Ерік Вільямс вибудував гідне завершення скандинавського епосу Кратоса. Тому майже бездоганна God of War Ragnarok отримує від мене майже бездоганні 9 балів з 10. Прошу вас пам'ятати, що числова оцінка не має жодного сенсу без супутньої з нею рецензії. Тому звертайте увагу саме на склад огляду, а не на фінальний бал. Дякую вам за перегляд, керуйте важелями вашої долі власноруч та до нових зустрічей!
So amazing. I assume your nose is much better like this. Don't get too distracted. You really gonna let me beat you again?